Вітаю! В ефірі програма «Епізоди» і я її ведуча Анастасія КОРОПЕЦЬКА. Сьогодні говоритимемо про таке. Литовці допомагають Україні. З'їздили з ними до Бахмуту, розкажемо деталі. Як працюють вчителі під час війни, про труднощі та виклики розпитав наш журналіст. Річниця протестів проти Шкарлета. В Києво-Могилянській академії відкрили виставку плакатів. Поговоримо з однією із авторок. Які фільми чекати у лютому, розкаже наша журналістка Вікторія ПИСАРЕНКО. Литовці продовжують допомагати Україні. Тільки за годину вони зібрали понад мільйон євро для закупівлі радарів протиповітряної оборони. Але вони не лише збирають гроші, а й долають тисячі кілометрів, щоб передати цю допомогу на фронт. Про одну з таких поїздок розповість наша журналістка Вікторія ГАВРЮШОВА, яка нещодавно повернулася з литовцями з Бахмуту.
Ранок починається не з кави, а із зустрічі з справжніми друзями України.
На годиннику п'ята ранку. Ми зустрічаємось із Рімасом у Києві. Кілька хвилин тому він приїхав із Литви, щоб разом відвести допомогу військовим на фронт.
Рімас, добрий ранок! Рада вітати вас у Києві, в Україні.
Добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам за допомогу, дякуємо Литві. Ось такий бус вже запакували і готові виїжджати на Бахмут до хлопців. Веземо все необхідне.
Ця поїздка була однією із найдовших. Загалом ми проїхали більше трьох тисяч кілометрів. Полтава, Харків, Ізюм. Майже доба у дорозі, і нарешті ми на Донбасі, де перед нами видніються засніжені терикони. Тільки подивіться, яка красива наша Україна. Далі фронтова зона, де ми розвантажились у кількох бригад. Як згодом згадує Рімас, це була ще та пригода.
Коли ми їхали біля Бахмута, ніч, темно дуже було, треба було вимкнути світло та їхати дорогою.
Мы ехали, мы около Бахмута там и ночью, и темно было, и надо было отключать свет и ехать дорогой.
Ми розвантажувалися при червоному світлі. Напружено було, але хлопці дуже сильні духом.
Мы разгружались при красном свете, ну, там так напряжено было.
Там немає такого, що розвантажуєшся та боїшся, коли бачиш біля себе таких військових, як вони, як вони себе поводять, як виборюють перемогу.
Но, как я говорю, ребята очень сильны духом, и там нету так,
Тоді ніколи боятись, тільки стаєш сміливішим.
Наступного дня із самого ранку ми виїхали на Бахмут. Холодно, довкола кілометри засніжених окопів, у небі яскраво світить сонце. Думка, що ось-ось ми нарешті зустрінемося із нашими захисниками, чи не єдине, що відволікає від звуків вибухів, які тут лунають безперервно. І ось ми на місці.
Як справи, хлопці?
Файно.
Все добре. Файно там, на висоті.
Переможемо! Дякуємо вам.
Завдяки Рімасу, литовцям та небайдужим українцям у цій поїздці більше дванадцяти бригад отримали важливу допомогу. Це і генератори, великі пауербанки для аеророзвідки, амуніція, теплі речі, ну і куди ж без смаколиків. Рімас розповідає, допомогу для України у Литві збирають постійно.
Всі дуже об'єдналися і всі дуже допомагають.
Все очень объединились, э, и все очень помогают, создались волонтерские фонды, гуманитарные фонды, большие, маленькие.
Створено волонтерські фонди гуманітарні, великі і маленькі. Великі, мабуть, десь п'ять, які створюють акції та збирають гроші.
Наверное, больших есть где-то пять фондов, которые делают акции и собирают деньги.
Мабуть, ви чули, вже купили байрактари, тепер є акція радаром. Це збирають кошти на радари.
Наверное, слышали уже байрактары купили.
Вже шість з половиною мільйонів назбирали.
Теперь на, есть такая акция радаром, это собирают на радары.
Один такий радар відстоїть одне місто. Він фіксує наближення ракет і дронів.
У нашій розмові Рімас не раз наголошує, що в України та Литви зараз спільний фронт.
Мы относимся так, что на вас напали, как будто и на нас напали.
У нас ставлення таке: на вас напали, наче і на нас напали, тільки ви дуже велику ціну за це платите. А ми допомагаємо вам перемогти ворога.
Только вы платите большую цену за
Тепер Рімас планує наступну поїздку на фронт. Хоче привезти мавіки, які так потрібні нашим Зе Се У. Тож, як бачимо, Литва разом з Україною не словом, а ділом.
Україна переможе!
Вікторія ГАВРЮШОВА спеціально для програми «Епізоди».
Під час тривог та під вибухами роботу вчителів під час війни важко переоцінити. Наш журналіст Денис КЛІНИЦЬКИЙ поспілкувався з класною керівницею з однієї з дніпровських шкіл. Про виклики, труднощі у навчанні під час постійних тривог та відключень світла дивіться в сюжеті.
Робота вчителя завжди була складною, а з настанням пандемії коронавірусу у дві тисячі двадцятому році вона стала ще складнішою через перехід на дистанційне навчання. Та ось у дві тисячі двадцять другому році, коли, здавалося б, пандемію переможено, до нас нагрянула війна. Як в таких умовах працює звичайна вчителька початкової школи, зараз дізнаємось.
Звук вимикаємо. Міша, давай зайве складати. В тебе ця синельна проволока. Такими цікавинками виступають, наприклад, те, що коли у нас з дітками починаються уроки, і ми з самого першого, першого заходимо у Zoom, то ми не просто починаємо одразу слухати якийсь новий матеріал. У нас день починається з того, що вони діляться своїм настроєм, вони кажуть побажання один одному на день. Другу частину, вона вже майже всіх є, в кого немає, то слідкуємо, дивимося на екран.
У книжці чи у, у телефоні?
Що в Zoom дуже складно проводити роботу, як би не здавалося навпаки, тому що дитячий колектив, він все ж таки повинен бути у школі. Діти повинні знати, що таке соціалізація, діти повинні вміти знаходити якийсь конект один з одним, а коли вони постійно бачать один одного тільки онлайн, і не у всіх є можливість навіть виходити на ці онлайн-уроки.
У Києво-Могилянській академії відкрили виставку плакатів до річниці студентських протестів проти міністра освіти і науки Сергія Шкарлета. Наш журналіст Євген Сюйва поспілкувався з головою студентської колегії НаУКМА Олександрою Темченко, яка була присутня на протесті і допомагала у створенні плакатів.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами завітаємо на виставку плакатів, які були на протесті проти Шкарлета у дві тисячі двадцять другому році, та подивимося, які плакати зробили студенти Києво-Могилянської академії. І сьогодні у нас буде можливість взяти інтерв'ю у голови студентської колегії Олександри Темченко, яка була присутня на протесті, а також усіляко допомагала його реалізації. Що особисто для вас було поштовхом, щоб йти на протест?
В першу чергу це було важливо для мене через те, що не визнали результати виборів, і вся студентська спільнота піднялася проти цього, аби студенти і загалом студентська спільнота, всі університети були автономними. Тобто це було також однією з наших вимог. І мені здається, не варто стояти осторонь просто, коли навколо тебе відбуваються всілякі такі різні речі. От, тому я вирішила, що я також до цього долучуся, і, в принципі, я можу сказати, що я навіть над цим довго не думала, я одразу вирішила доєднатися і сказала, що та, я в ділі.
Зараз в Могилянці виставка плакатів. Що вас підштовхнуло на те, щоб зробити саме виставку?
Для мене особисто і для купи моїх друзів, які також ходили на протести, які їх малювали, це якась певна історична цінність. Тому дуже важливо було показати про те, що ми пам'ятаємо, що протест триває, і ми боремося проти нашого міністра освіти все ще. От, і також важливо те, що фреші, які прийшли до Могилянки, не зовсім в темі того, що відбувалося минулоріч, бо я ще сама тоді фрешкою була в цей час. От, і варто було б їм показати, розказати, чому, як і взагалі от якісь наші е, витоки цього всього, чому так сталося, чому ми на це погодилися, чому ми продовжуємо боротися.
Був Євген Сюйва для епізоду Могилянської школи журналістики.
Лютий у дві тисячі двадцять третьому році обіцяє бути багатим на прем'єри фільмів у різних жанрах – від документалок до фентезі. Чого та коли чекати, розкаже Вікторія ПИСАРЕНКО.
В цей непростий час, коли всі ми перебуваємо в стані фонової тривоги та стресу, фільми можуть стати не тільки гарним варіантом, щоб розвіятися, але й можливістю підтримати культурний фронт. А які кінопрем'єри чекають на українців у лютому, дізнаємось просто зараз.
Серед новинок є ті, що заслуговують особливої уваги.
Е, Зараз у нас дуже багато цікавих фільмів. Один з них це «Аватар. Шлях води», друга частина. Е, Він також можна його переглянути у три де форматі, досить цікаво. Е, Також є фільм «Вавилон». М, Це іде історичний драма. Е, «Кіт у чоботях», його дуже полюбляють дітки і дорослі також. Є український фільм «Щедрик», який вартий перегляду і вашої уваги.
Після сеансу глядачі виходять з різними враженнями.
Останній фільм, на який я ходила у кінотеатр, це «Щедрик». Я б поставила йому оцінку десять з десяти.
Фільм «Стукіт у двері», він доволі таки цікавий, з цікавою кінцівкою, але щось йому не вистачає, він для мене десь на шість з десяти.
Я ходила на кота у чоботях, я ставлю цьому фільму десять із десяти.
Фільм «Аватар», моя оцінка шість.
Такими були оцінки глядачів, а ви можете сходити в кіно та поставити власну. Отож, гарного перегляду і нехай тривоги обходять вас стороною.
Вікторія Писаренко спеціально для епізодів Могилянська школа журналістики.
Це всі новини на цю хвилину. Слідкуйте за оновленнями на каналі Могилянської школи журналістики. З вами була програма «Епізоди» та я її ведуча Анастасія Коропецька. До зустрічі!